Я опинилася в такій же ситуації, в якій була 5 років тому, але вже не в ролі головної героїні, тому тікала через вікно і не оглядалася. Бігла і думала, що нащо мені в 50 років такі пригоди, коли я собі добре жила і горя не знала, поки в моєму житті не з'явився Федір. Любові тобі захотілося, шпетила я себе, перескакуючи через паркан, кота б собі завела. А все починалося дуже романтично, бо почав до мене залицятися Федір. Щебетав, яка я гарна і не виглядаю на свій вік. Я на руку глянула, а обручки нема, і вже мені цей такий собі чоловічок засяяв в усій красі. Адже попробуй зараз знайти галантного холостяка, який так на тебе дивиться. Я почала його заохочувати і вже не раз і не два залишати в себе в квартирі. Квартира у мене двокімнатна, діти вже роз'їхалися та мають свої родини, а от чоловік квартиру залишив мені від гріха подалі. Справа в тому, що 5 років тому я застала свого чоловіка з іншою. Спочатку мене обдало холодом, потім жаром, а далі я вже нічого не пам'ятаю, тільки сусіди чогось викликали і швидку, і поліцію, а пожежна знімала Любку з балкону, бо та ніяк не хотіла повірити, що мене нема в квартирі. Чоловік потім провів кілька місяців в лікарні, а далі вирішив, що вже краще в квартиру не вертатися, і отак мені її залишив, і все вже по закону. Я довго відходила від такого повороту в своєму житті і не підпускала до себе чоловіків. А тут от сталося. Чи то я вже задовго була сама, чи то так мало бути, доля просто мені отак бумеранг вернула, але сталося те, що сталося. Одного дня я сказала Федорові, що міг би він вже мене й до себе повести, раз у нього все так серйозно. Він вагався, а потім сказав, що він живе в селі. Ще краще, кажу я йому, я дуже люблю сільський затишок і завжди мріяла старість доживати в селі. Накаркала. І ось він мене запросив, я все оглянула і була здивована порядком. Федір аж світився. Так, я до роботи навчений і все тримаю в чистоті, не гірше жінки, та я навіть закрутки сам кручу. Ходи, подивишся, який у мене погріб. Я все оглянула і просто не чулася від щастя, що я тут буду жити. Ні, Федір казав, що у нього є діти, але я так зрозуміла, що від першого шлюбу, а в хаті ніяких фото іншої жінки не було, а я спеціально зазирала за ними, тому я була на 100% упевнена, що я тут буду газдинею. І ось ми собі любенько так воркуємо, як відкриваються двері, і на порозі стоїть жінка. Федір завмер і каже: «Давай, Люся, лише без скандалу, бо сусіди почують». Як скажеш, сказала Люся і закрила двері.
А це хто? Питаю я Федора ще спокійно. Та то моя дружина, але давайте тільки без скандалу. І ось в моїй голові задзвеніло. Я не стала чекати, коли Люся знайде щось важке. Я з такою швидкістю, що мені з моїми кілограмами геть непритаманно, вилазила в вікно, що ви б тільки бачили. Я навіть ворота не відкрила, бо вже чула за собою глухий стук і стогін, тому просто перескочила його, як бубка. Бігла додому і раділа, що жива. За Федора знати не хочу, так йому і треба, і я б ще на місці жінки додала. До чого додуматися, перстень знімати, а я ще дивилася, чи борозни нема на пальці, і її не було. Отже ж досвід має, і хай його жінка його ж досвідом добряче освітить. А я візьму собі кота з притулку, і на тому буде крапка. Чи як ви гадаєте, є ще любов за 50? Підпишись, підтримай українськомовний контент.